чотирнадцятого березня – День українського добровольця. Ця дата запроваджена постановою Верховної Ради України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Доброволець – взірець патріотизму, любові, вірності та відданості рідній батьківщині.
З Днем добровольця! Нехай сонце буде за віконцем, а ти завжди мужнім будь. Честь і відвагу ти здобудь. Від напасти не ховайся і всього ти добивайся.
Дорогі наші захисники, вітаємо з Днем українського добровольця! Дякуємо всім нашим добровольцям, які свідомо, за покликом серця, в скрутний для нашої України час стали на захист її суверенітету та територіальної цілісності.
Слава Україні! Героям слава!